Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад зараз на третє квітня дві тисячі двадцять третього року. Трошки змінила як е, е, розклади, ну, формат, да, зараз подивитесь, я трохи змінила цей формат. Якщо вам підходить, о, то ну, плюсаніть хоч якось, да, або дайте, дивіться, <laughs> що вони роблять, або дайте якийсь зворотній зв'язок. Дивіться, я хочу, щоб була якась сигніфікація, щоб ви розуміли, що то, цей розклад якось вас стосується. Да? Тому а, спочатку я викладу три карти «було, є, буде». І ота карта, де було або є, ці дві карти, ви дивіться, якщо воно до вас близько, да, якщо у вас були якісь схожі події, то, звісно, дивіться далі розклад, використовуйте його благо. А потім я викладу три карти: кохання, гроші, порада. Да? Кохання – це кохання тире відносини, це не обов'язково кохання, да? Це, ну, я мала на увазі, маю, маю на увазі відносини, тобто особисте ваше життя. Да? Там, де гроші, майте на увазі, що не просто про фінанси, там про роботи може бути ваша інформація, да? От, або, ну, вашу сферу діяльності, можливо, у вас бізнес, я ж не знаю, це загальні розклади. І потім я викладу ще одну карту, це буде порада від Таро. Добре? От, а, розклади з картами МАК ще на тиждень я продляю. Будь ласка, ви можете, дивіться, поєднувати для себе, поєднувати ці розклади, тобто брати, дивитись розклад Таро, да, і потім дивитися розклади на картах МАК. От там, де розклади на картах МАК, ви будете брати для себе ресурс. Будете брати для себе просто ресурс і знати, як вам вийти з будь-якої ситуації. Я там багато завжди розказую цінної інформації, не просто я трактую карти, да? Я розказую, ну, як я роблю, і, і повірте, багато людей, котрі розвиваються так само. Поїхали. Було, є, буде. Так. Кохання або, да, особисті відносини, я вже сказала, пояснила, да? Тепер все, що стосовно грошей, вашої зайнятості, скажімо так. І порада від Таро. От. І плюсаніть, якщо вам підходить такий е, розклад. І так, було. Що в нас було? Е, десятка пентаклів, це в нас перевернута. М-м. Дивіться, тут карта каже про те, що якийсь момент, коли не була у вас готовність зустрітися з успіхом, да? От якась тут, скоріш за все, знаєте, за низьку самооцінку, наприклад. От, а далі, тут у вас а, міг бути або шанс, або вдача а, в якихось азартних іграх, да? Або в якихось ризикованих, скажімо так, е, заходах. Ну, я не знаю, кожного своє, да? І це Ота от вдача, вона змінила ваше життя, але не, найкра... не на найкраще. Зрозуміла? От, ваш прибуток тут уходив так само легко, як і приходив. Ви ризикували марно. Тут е, карта каже, що треба було поставити собі мету, розуміти, що треба вперто трудитися задля досягнення, ну, задля досягнення своєї мети. Да? От, тут були збитки, втрати. Можливо, у когось з ваших родичів, а можливо, і у вас була фізична смерть. Що це означає? Ви скажете, якщо людина фізично вмерла, да, як я буду тут дивитися е, цей розклад? Ну, в мене, наприклад, була операція, в мене була е, там, ну, я уходила е, ненадовго, бо я тут зараз з вами, да, я повернулася. Тому, можливо, якщо у вас таке було, якась фізична смерть, подумайте, подивіться, проаналізуйте. Це від мене зараз така порада. Згадайте, можливо, в вашому житті, в вашому роді були якісь, наприклад, або знахарі, або відуні, або відьми, ну, відьма, відуня, одне, да, або якісь ці, ці, цілителі. Чому? Тому що в багатьох випадках, дивіться, якщо людина переживає смерть і вона повертається потім до життя, то означає, відбувається її розпаковка її якихось здібностей. Зрозуміло? Ну, саме так. По- По-іншому, походу, поки ми не вміємо. Тобто, що це означає? Тимчасова смерть, да, фізична. Це як, знаєте, перезавантажити телефон. Я розумію, що це цинічно, да, зараз якось воно звучить, але в той час, коли ви вимикаєте свій телефон, ну, ви, він, можна сказати, він вмирає. Ну, його вимкнули, да, і в нього йде там яка, якийсь процес, але він не, не працює. Так само і людина проходить якісь перезавантаження. Ну, це так, щоб вам було трошки щось зрозуміло. Дивіться, це у нас те, що зараз, да? Зараз це що означає? Тим паче випав старший аркан. Зараз це означає, можливо, воно, цей процес вже почався, да? А, або, можливо, ну, тобто ви на шляху до нього, от, або, можливо, він от зараз, зараз у вас почнеться буде, тобто це зараз не означає в цю мить, але це тут і зараз, да? Тобто найближчий час, або буде, або ось-ось вже воно е, щось, щось може закінчуватись. І так, про що карта каже в цій е, е, перевернута, да? А, про перемогу конкурентів, да? Про те, що сварки е, Якийсь невдалий союз. Слабкість, нетерпімість, неможливість подолати ситуацію. Ну, теж не розчаровуйтеся, тому що тимчасово, знаєте, перемога – це не остаточна, да? Бо в нас, дивіться, є чудова просто карта, тройка кубків, і це те, що буде. Да? А тут про радість, тут про щастя, добробут в усіх сферах. Тут світла смуга життя, тут отримання роботи, наприклад, да? Завернення справ якихось з великою вигодою, досягнення мети, укріплення відносин, можливо, навіть пропозиція руки та серця. Тож розумієте, да? А, що якщо навіть тимчасово ваші конкуренти в чомусь вас перемогли, то вам просто да, ну, треба було пройти то випробовування, да, то е, якщо ще не перемогли, робіть е, швидко висновки, да, і просто ну, починайте втручатися в ту справу, да, де у вас там хто конкурент заважає вам жити, тому що а, якщо ви не будете, ну, знаєте, помірність, да, вона повинна бути. Тут е, треба, знаєте, ну, палкою махати, скажімо так, теж е, розраховувати свою силу, тому що якщо ви когось вб'єте, ну навіть випадково, да, будете за то відповідати. І не просто перед судом тут людським таким, да, а ще і, ну, такі е, жирна мін, минусяка собі в карму. От, а, тож, е, ну, починайте просто щось робити, да, тому що, дивіться, нам пророкують карти от, зцілення від всього, да, успіх у всіх сферах. От, то просто заспокойтеся, якщо зараз вони перемагають, не опускайте свої руки, не дозволяйте собі думок, що все, ця ситуація назавжди, і так я буду там або невдахою, або ще якось. Да? Якщо ви зараз зберетеся, то ви виграєте. І так, що стосовно особистих якихось відносин, це може бути і, я ж кажу, і в колективі, наприклад, ну, просто, да, це може бути і ваше особисте життя. Дивіться, що для вас актуально зараз. А, в такому стані карта каже про безвихідь, тут про невдачу, якісь хвороби, да? А, ну, можна сказати, що як чорна смуга життя. Тут про страхи, потреба в отриманні допомоги, знову таки про суперників, тут є небезпечні вороги, котрі готові зруйнувати, ну, все, що ви нажили. Да? От, і знову таки, можлива фізична смерть. Можливо, можливо, ніколи не лякайтеся, не, це не приговор. Да? А, тож, про що карта, карта вам говорить? Ми зараз розмовляємо про стосунки. Якщо ви від своїх стосунків в такому стані, ну, то вибачте, ви або завтра, ну, да, надалі будете терпілою, як ото кажуть, да? Або робіть висновки, вас вже якщо вклало в кровать, да, в, в ліжко, то ви робіть свої висновки. А, чи хочете ви так надалі жити? Ну, якщо у вас взагалі нема самогідності, да, самоцінності, ну, звісно, Тобто, якщо б вона у вас була, вас би не змогли так вкласти. Ну, дивіться, з будь-якої ситуації завжди є вихід. Ми пам'ятаємо, у нас головна карта, да, котра буде в нас супер. Значить, через це треба пройти. Значить, це стосується ваших особистих якихось відносин. Да? Вас могли зраджувати ваші люди, там, суперники. Суперники це, ну, якщо котрі, от, знаєте, з мечами до нас приходять, то ментально хворі люди. Вони не можуть іншого нічого, ну, якихось схем використовувати, окрім того, щоб завдавати шкоду іншим. Вони не думають, що дуже скоро вони самі будуть в такому стані. Це сто процентів. Тож я вам бажаю скорішого одужання. Якщо йдуть від вас люди, да, якщо це стосується вашого особистого життя, вас зраджували, да не чіпляйтеся за тих людей, якби вам не було боляче, краще лягти свідомо перехворіти, скажімо так, цим всім, цією ситуацією, да, звернутися до спеціалістів, то тут карта каже, що вам треба допомога. Коли ви звертаєтесь до спеціалістів, якщо ви думаєте, боже, я піду їй там всі гроші віддам, да ви в себе вкладаєтеся, розумієте, за того, що нас неправильно людей більшість виховували, да, щоб ми просто були слабкими, не розуміли, що все, що ми робимо для себе, ми вкладаємося в себе. Якщо ви пішли до лікаря, ви вкладаєтесь в себе, так заплатіть тому лікарю, знайдіть ті гроші, не знаю, займіть, але витягуйте себе з такого стану і відпускайте тих, хто йде. Всі, хто вас зраджував, хай йдуть далі своїм шляхом. Їм неодмінно все повернеться, вам не треба, тільки ви на то не витрачаєте свого прям часу. Да? От, якщо вас зажали в угол, звісно, треба дати здачу, однозначно треба. Але я кажу про те, що не треба весь свій час тоді на помсту якусь, да? Тобто витрачати. Щось осві... ви... можна висвітлити щось, да? Про щось комусь розказати, попросити так само допомогу. Просити допомогу люди, доб... люди добрі, це не слабкість, це сила просити допомогу, бо ви хочете одужання. Розумієте? Слабкість – це все тримати в собі, боятися відкрити рота і так далі. Повірте, я знаю, про що кажу. Я знаю людей, котрі можуть так вас залякати, да, інших людей, що ну просто, ну, просто люди не знають навіть, як далі жити. Але треба бути рішучими і хоробрими. Ті, хто до вас з мечами приходять, вони слабкі всередині, бо окрім того, щоб вас шпигати, вони не можуть нічого, розумієте? Вони можуть тільки так. Ну, тримайтеся, любі друзі. Далі. Все, що стосується фінансів, роботи, да, і, ну, будь-чого можливо. От, дивіться, тут взагалі якісь, можливо, будуть емоційні розмови, да? Можливо, Якась, знаєте, такі сюрпризи, можливо, як можна сказати, сповідь, да? Тобто, що, що це означає, якщо на фінанси, на роботу? Тут, можливо, якась співпраця. Так само карта каже про те, що час заявити про себе. Да? У вас, якщо є таке бажання, ну по карті воно у вас є, то значить вам Всесвіт каже давай, тому що наші бажання, вони а, йдуть від душі здебільшого, здебільшого. От. А, карта каже, що ви зможете обійти умовності. Да? І карта каже, що не бійтеся виділятися, якщо, звісно, ви будете а, якоюсь інклюзивною людиною, да? Або ваші ідеї будуть ексклюзивними, да? Унікальними, а, то, звісно, це принесе вам гроші. Тож, а, просто показуйте, на що ви здатні. Далі. Все, що стосується, а, ой, Боже, вибачте, це в нас порада, король жезлів. От, а, перевернутий. Про що це каже карта, да? Що може бути, скажімо так? О, можливо, зустріч з суровим, але справедливим чоловіком з влади. Е, це для вас не небезпечно, да? От, ну, людина така, можливо, він вам буде здаватися, знаєте, суровий. От, е, е, ще карта каже, що для реалізації своєї мети доведеться довго трудитися. Вам ніхто не допоможе, але для досягнення мети обставини будуть благосні. То щоб ви не хотіли, да, а, дивіться, чому вам тут ніхто не допоможе, да? Це як взагалі як порада. А, наприклад, навіть тут, да, тут було, просіть пораду, але дивіться, ви можете звернутися, я просто поясню, ви можете звернутися до будь-якого спеціалі... спеціаліста, але про що каже ця карта? Якщо ви не захочете, от ви прийдете, є ж такі люди, вони приходять до лікаря і кажуть, а, в мене там таке, таке, такі симптоми. Він каже, окей, на тобі там рецепт, да, йди купляй, оце тобі треба. Людина виходить і каже, Боже, який бовдур цей лікар, я ж краще знаю, в мене того разу так само було, і я приймала у ті, у ті ліки, і мені там, ну, начебто стало краще. Коротше, я зроблю по-своєму, да? Тобто від вас залежить, якщо ви звернулися за допомогою, це не означає, що ви переклали на іншу людину, да, що типу ти мене не так годуєш. Так скажи їй, як тобі ложку подати, боком, з підскоком, да? Ну, <laughs> що зробити, щоб тобі було вдобно і гарно, розумієте? Від вас залежить, а, чи будете ви приймати допомогу, як ви її будете використовувати. Але зараз а, гарний, гарний час для того, щоб ви досяга-, досягли будь-якої мети. А, з вами була Софія. Бажаю вам всього найкращого. Будь ласка, підписуйтесь. Буду дуже рада вашому зворотньому зв'язку. От, і до зустрічі!